Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Росіяни знову заявляють нібито про атаку ракетами «Грім-2». Армія РФ втратила свій черговий склад з боєприпасами, який було знищено на Старокримському полігоні у тимчасово окупованому Криму. За попередніми даними 19 липня близько 4-4:30 по складу з боєприпасами було завдано щонайменше три удари, які призвели до загоряння складу з відповідною детонацією боєприпасів, пишуть журналісти видання Defense.ua. Офіційна інформація щодо удару прозвучала від так званого голови тимчасово окупованого Криму Сергія Аксьонова. Той повідомляє про виникнення пожежі на полігоні в Кіровському районі, через яку була перекрита траса Таврида. А також про те, що через цю пожежу на полігоні проводиться евакуація мешканців одразу чотирьох, за деякими даними з мережі п'яти населених пунктів, понад 2000 осіб, і навіть було розгорнуто оперативний штаб. Водночас причину пожежі мають визначити слідчі органи. Причому станом на 8:58 ранку Аксьонов повідомляє наступне, що ліквідація наслідків буде здійснена у найкоротші терміни, що натякає на те, що пожежа та, ймовірно, детонація боєкомплектів з 4 ранку не припинялася щонайменше до 9 години і насправді триває й досі. Бо, як відзначається у відкритих джерелах, мешканці прилеглих до території пожежі населених пунктів будуть евакуйовані щонайменше на добу, що співпадає з прогнозами російських пропагандистів що детонації, ймовірно, триватимуть загалом близько 24 години і навіть і більше. До речі, ті ж пропагандони на своїх сторінках у соцмережах, попри наявну офіційну позицію про виникнення пожежі від Аксьонова, вже активно обговорюють, а чим же було знищено їхній черговий склад з боєприпасами. Серед версій атака ударними безпілотниками, які намагалися збити зі стрілецької зброї, хоча ще 18 липня Аксьонов повідомляв, що в небі над Кримом було збито 9 БПЛА і 19 подавлено РЕБ. Крилаті ракети Storm Shadow та застосування оперативно-тактичного ракетного комплексу «Гром-2», експортна версія «Сапсану», причому саме він у рашистів став основним кандидатом на те, чим знищити склади з боєприпасами. І ця версія подається, це в стилі ракети з низькою точністю раптом уразили цілі. Рашисти почали активно перехоплювати ракети «Грім-2» ще з березня 2023 року, і відтоді у звітах Конашенкова регулярно можна побачити цю ракету, хоча нещодавно було озвучено реальний стан розробки цієї системи експортної версії «Грім-2» на рівні 75% Сапсану, 65-70%. Водночас, що саме стало причиною знищення російського складу з боєкомплектами, наразі невідомо. Україна поки що не надавала офіційних коментарів стосовно цієї події, водночас оприлюднена низкою ЗМІ, нібито заява очільника ГУР Міністерства оборони України Кирила Буданова про Причетність військової розвідки та ЗСУ до ударів фейкова. Про це у коментарі виданню «Суспільне Крим» повідомив представник ГУР Міністерства оборони України Андрій Юсов, наголосивши на тому, що всі офіційні сторінки служби у соцмережах представлені на офіційному сайті відомства. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.